Три хвилинки про вічне. Звідки людина знає мораль та відчуває несправедливість? Читаємо послання до римлян, другий розділ, 14 по 16 вірші. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять закони, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діла закону, написано в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдовують одна одну дня, коли Бог згідно з моїм благовістям буде судити таємні речі людей через Ісуса Христа. Слухачем закону бути настільки легко, наскільки складно виконавцям. Слухання закону – лише засіб для виконання заповідей. Чимало християн перебувають в ілюзії, що слухання проповідей дорівнює виконанню. Повна ілюзія. Здається, про Божий закон ми можемо знати винятково з Біблії, та і Святе Письмо говорить, що цей світ не пізнав Бога. Так і є. Але кожна без винятку народжена дитинка має вже вічну душу і вбудована в неї совість, або, іншими словами, моральний закон. Ви мені зараз почнете згадувати африканських чи австралійських канібалів, дикунів, про які моральні закони ми говоримо. А я вам відповім, що поганство є наслідком втечі людства від Бога. Відвернувшись від свого Творця, люди почали створювати собі міфи та релігії і відпали від істини. Це все одно, як дитину батьки навчали правильним та добрим речам, а діти відхилились від настанов і ведуть жахливий спосіб життя. Хіба для всіх людей не очевидно, що треба поважати батьків або не брехати? Хіба не вкрай неприємно, коли у тебе крадуть або забирають останнє? Все це кричуща несправедливість. Виходить, що 10 заповідей – лише фіксація тих моральних законів, які вже написані на серці. А ще про закон на серці свідчать постійні суперечки сумління та думок. І внутрішній голос або засуджує, або виправдовує наші вчинки. Якщо би не було сумління, навіщо тоді виправдовуються брехуни, насильники та вбивці? Всі криваві тирани помиті виправдовували себе благом, яке намагалися зробити своєму народові. Безбожні фільми, світські романи розповідають про моральний вибір, про муки сумління, про рішення, які пов'язані з Божими законами, записаними на серці людини, навіть якщо вона так і не стала на бік християнської віри. Тим-то і цікаві фільми та романи. Совість можна приглушати, але тихий шепіт сумління не знищити. Саме тому деякі відчайдушні загрубілі грішники, коли чують про розп'яття Христа заради наших гріхів, каються і стають християнами. Бог буде судити кожнісіньку справу кожнісінької людини. Як людина дослухалась до голосу совісті і як виконувала моральні принципи, закладені в серце від народження, навіть якщо ті люди ніколи і не чули євангельську звістку.